п'ятого червня радісний та прекрасний день народження святкує Траньович Любов Михайлівна, яка проживає у місті Ужгород Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилають вам дорогі куми сім'ї Куклишин. Наша дорога, чарівна, неповторна імениннице, ми щиро вітаємо із прекрасним днем народження та від усього серця бажаємо ніколи не зупинятися, сміливо мріяти, швидко діяти, бути впевненою в собі та своїх силах. Бажаємо мирного ми неба та і всього, що тільки треба, яскравих променів тепла, щоб доля щедрою була, здоров'я, радості, достатку, щоб все в житті було в порядку. Вітаємо із днем народження на многії і благії літа!
Сьогодні для тебе ця пісня лунає, і сонечко в небі яскраво так сяє. Родина і друзі разом всі вітає, щастя, здоров'я, везіння бажає. Сьогодні у тебе зібралися гості, щирі слова і найкращі всі тости. Мирного, ясного, синього неба, піднімемо келихи разом за тебе. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій.
Такий день буває один раз на рік, і неважливо, який в тебе вік, нехай твої очі від щастя так сяють, і різні негоди тебе оминають, тебе всі вітають із самого ранку, бажають тобі і родині достатку. Цей день особливий, радій, веселися, щиро гостям ти своїм посміхнися. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо, хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій. А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо, хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для нас всіх просто як перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти веселись, танцюй, життю радій.